Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло привітати із добрим ранком всіх. З добрим ранком, дітки, вітається зима. Із зайчиком вухатим вітається вона. Із пташкою на гільці, із котиком в вікні. Вітає всіх на світі, бажає щастя всім. Нехай зима панує, сніжинками кружля, хай радість в дім дарує, дітей розвеселя. Доброго ранку, малята! Я бажаю вам гарного настрою.